Друзі, привіт! Сьогодні ми приготуємо смакоту до чаю або кави. Зберігайте рецепт глазурованих сирків, які дуже легко готуються в домашніх умовах. Не забудьте перед переглядом залишити вподобайку під цим відео та написати коментар. Це дуже допоможе моєму каналу стати більш популярним. Дуже дякую! Візьміть 500 г домашнього сиру, у мене це 5% жирності, та додайте пакетик ванільного цукру. Також додайте 50 г цукрової пудри та 50 г вершкового масла кімнатної температури. Перемішайте всі інгредієнти між собою. Після цього візьміть блендер та дуже добре взбийте все це до утворення однорідної сирної маси. Ось такою має бути сирна маса для глазурованих сирочків. Тепер формуємо самі сирочки. Попередньо можете змочити руки холодною водою, візьміть невелику кількість сирної маси та сформуйте невеличкі ковбаски. Зазвичай я це роблю руками, та ви можете використати для цього кондитерський мішок, якщо маєте такий під рукою. Рекомендую викладати сирки на харчову плівку або ж пергаментний папір, щоб вони не прилипали до дощечки чи тарілки, на яку ви їх викладаєте. Після цього вже сформовані сирки відправляємо у морозилку хвилин на 40-50, щоб вони трішки підмерзли. Не потрібно їх повністю заморожувати. З такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 10 великих сирків та один маленький. Поки мої сирочки охолоджуються, я розтоплюю 200 г молочного шоколаду у мікрохвильовці та починаю фінішний етап приготування глазурованих сирків. Беру саму звичайну дерев'яну шпажку та протикаю нею кожен з сирків. Спочатку макаю сирок в шоколад однією стороною, потім іншою. Так я роблю з кожним із сирків. Готові глазуровані сирки відправляю у холодильник хвилин на 30, щоб шоколад застиг. Зберігати такі сирки можна в холодильнику до 3-4 днів, а також готові глазуровані сирки можна заморожувати та смакувати потім. Ось так досить просто готуються глазуровані сирки. Як ви бачите, нічого складного. Обов'язково спробуйте приготувати їх вдома. Пишіть у коментарях, як вам цей рецепт, чи сподобався, та підписуйтесь на мій канал.